100 мільйонів доларів інвестицій в український Defense Tech планують залучити цьогоріч. Про це повідомили в кластері Brave-1. Зацікавленість міжнародних компаній та інвесторів в українській зброї зростає. Днями у Києві відбувся форум оборонних інвестицій. Виробники показали сучасні розробки БпЛА, системи РЕБ і РЕР, ракети, наземні роботизовані комплекси, ретранслятори, засоби ППО та програми на базі ШІ. На форумі був присутній Михайло Манилюк. Він познайомився з «Віслюком», наземним роботизованим комплексом, який успішно зарекомендував себе на фронті. Подробиці далі.
Гусеничні, колісні й чотирилапі. За допомогою роботів українські військовики успішно проводять спецоперації на фронті. Роботизовані машини долають мінні поля, багнюку, продираються крізь хащі, сміливо ідуть у вогонь та воду, усе аби знищити ворога. Завдяки їм сотні українських захисників залишаються живими.
Я там проїду, а ну дивись.
Це роботизований комплекс «Віслюк», і його назвали так недарма, бо він вперто долає перешкоди і дістається у ті місця, куди звичайна техніка просто не проїде.
Він може доставляти до 300 кг вантажу в будь-яку точку на лінію фронту. Він гусеничний, має дуже велику прохідність, має запас ходу до 20 км та має швидкість до 20 км на годину.
У той час, коли російська армія продовжує використовувати на фронті живих віслюків, ЗСУ віддають перевагу саме роботизованим машинам. Цим комплексом керують дистанційно. Він забезпечує логістичні, наступальні та оборонні потреби воїнів.
Завдяки спеціальній настройці, модульності його, він може виконувати різні функції. Зараз ми бачимо його в функції логістичній. Тобто, коли ми можемо під'їхати до позиції до наших хлопців і дуже безпечно зробити скид всього вантажу, який на ньому є. Може бути платформа для мінування, вон вона там знаходиться.
Розробники розповідають, віслюк працює на оптоволокні, а отже ворожі реби проти нього безсилі.
Використовуємо оптоволокно, яке має на розрив посилення 100 кг, тобто 100 кг сили на розрив. Тому ми можемо долати дуже великі перешкоди, не лякаючись того, що оптоволокно може розірватися. Тобто це дуже-дуже велика його перевага.
До того ж віслюк може бути озброєний.
На нього завдяки нашим власним розробкам може бути встановлені будь-які турелі автоматичного ведення вогню. Тобто ми вже готові до цієї інтеграції. І ось, Тут на виставці представлено дуже багато турелей, вони майже всі можуть бути сюди встановлені. Тобто це може бути також і як вогневий засіб, засіб ураження.
Ось таку роботизовану турель можна легко розмістити на корпусі наземного дрона.
Дана турель називається «Голіаф». Вона була створена саме для протидії дронам, які мають імунітет до класичних засобів радіоелектронної боротьби. В серці системи знаходиться рушниця 12-го калібру, яка створює потужну хмару шроту, яка уражує важливі компоненти дронів на відстанях до 100-120 метрів. Наразі ми маємо партнерство з одним із найкращих виробників лідарів у світі, які готові нам поставити лідар, який буде здатен знаходити дрони на відстані до 200 метрів.
Перші зразки роботизованих наземних комплексів з'явилися на озброєнні ЗСУ ще кілька років тому. Нині понад 200 українських компаній розробляють такі системи. Утім, ворог теж нарощує свої спроможності.
В роботизованих системах ми або в паритеті, або він відстає на 2-3 кроки, тому що у нас, по-перше, мотивація більше, хоча ресурсів менше, і це нам наразі допомагає. Плюс в цьому році дуже сильно включається держава в розвиток внутрішнього ВПК саме для виробництва НРК.
Усю цю сучасну зброю, яка демонструє неабиякий успіх у зоні бойових дій, представили українські розробники на форумі оборонних інновацій у Києві. За словами керівниці кластеру Brave-1 Наталії Кушнерської, цьогоріч планують залучити рекордну суму інвестицій для розвитку української зброї і, зокрема, наземних дронів.
В минулому році завдяки нашим демодням і взаємодії з інвесторами було залучено нашими компаніями 40 мільйонів доларів. Можна сказати, що це не супервелика сума, але якщо порівнювати з 23-м, то там було 8 мільйонів. На цей рік ми очікуємо, що це буде 100 мільйонів доларів. У нас така є межа. Ми знаємо, що зараз декілька компаній вже на фінальних переговорах. В нашому портфоліо більше 250 інвесторів з усього світу. Це більше ніж 30 країн світу.
Фронтова логістика та евакуація поранених, мінування та вогнева підтримка. Сучасна війна дає можливість перекласти частину бойових завдань на наземні роботизовані комплекси. Саме ці машини допомагають ефективніше оборонятися і наступати, а найголовніше – зберігати життя українських захисників. Михайло Манилюк, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.